Радіо НВ. Реклама.
Стрес, нервове напруження і перевтома шкодять вашому серцю. При перших ознаках дискомфорту і болю в області серця прийміть кардіопрепарат Корвалмент. Терапевтичний ефект наступає швидко. Корвалмент – швидка допомога вашому серцю. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Перед застосуванням проконсультуйтесь з лікарем та ознайомтесь з інструкцією до застосування.
Телефон рекламної служби Радіо НВ 044 237 07 20. Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про те, що на базі 3-ї окремої штурмової бригади відкрився набір на навчання операторів ударних дронів. Про це військова частина повідомила на своїх офіційних сторінках у соцмережах. Назвали школу Kill House. Вона має власну трасу для польотів FPV-дронів під час навчання і надає курс підготовки для від бойових інструкторів. Що мені подобається в своєму оголошенні, і якщо зайти на сайт цієї школи, можна зрозуміти наступне. Долучитися до навчання можуть як цивільні, так і військовослужбовці. І, по суті, засновники школи визначили свою місію як таку, що вони хочуть зробити доступною якісну підготовку з управління FPV-дронами для широкого кола людей. Від цивільних новачків до професійних пілотів. Очевидно, що ми зможемо або вдосконалити в такий спосіб навички тих людей, які вже вміють літати, пілотувати, або підготувати нових пілотів. І, можливо, я сподіваюся, в такий спосіб люди, зрозумівши, що вони в цьому успішні і вмілі, в разі чого зможуть долучитися чи до третьої штурмової, чи до якоїсь іншої бригади, оскільки потреба саме в таких фахівцях, вона в армії, як мінімум, мені здається, не зникає, а як максимум дуже зростає. Мені здається, що в наших ефірах ми навіть неодноразово чули від народного депутата Романа Костенка, що він після окремих візитів на фронт бачив наступне, прямо конкретні такі цифри, які говорили самі за себе. Я зараз кажу про те, що кількість техніки, зокрема важкої техніки, знищеної FPV-дронами, вона зростає порівняно з іншими інструментами, якими ми знищуємо окупанта і його, знову ж таки, техніку. Сподіваюсь, нам вдасться зараз долучити нашого співрозмовника до ефіру і розпитати трохи більше про цю школу. Тому що мені важить, якщо українці бачать таку школу, їх завжди, звісно, буде цікавити, чи є хто серед інструкторів, так, чи є у них бойовий досвід. З того, що я чула серед інструкторів, серед тих, хто буде навчати, люди, звісно ж, з бойовим досвідом. Крім того, зауважу, що є різні формати навчання. Крім 7 днів, з того, що я бачила, протягом яких можна пройти цей вишкіл, є ще й варіант 10-денний, який передбачає можливість навчатися в вечірні години для тих, хто, можливо, більш зайнятий на роботі. Ну і хочу зауважити, що, ймовірно, це навчання передбачатиме якісь основи радіоелектроніки, тому що це і частоти, на яких працюють FPV-дрони. Ну і крім того, мусимо розуміти, що йдеться про можливість відремонтувати або взагалі якось впоратися безпосередньо з приладом, тому що дуже добре, коли сам пілот, він і хороший інженер, і хороший пілот, ну і, власне, максимально самодостатній і універсальний. Отже, як і обіцяли, долучаємо Олега Романова, командира протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади та автора проєкту «Школа FPV Kill House» до нашого етеру. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Дякуємо, що долучилися. Скажіть, будь ласка, чому виникла потреба заснувати школу? Тому що я поки що не дуже вірю, що, наприклад, отримавши повістку, мобілізувавшись, людина може чітко, наприклад, не знаю, там навіть на Десні раптом опанувати фах FPV-пілота. Чи все-таки такі опції в нас вже потроху з'являються?
Дивіться, саме в третій штурмовій, я думаю, що ця опція буде додана через те, що в нас є тиждень штурмовика, в який буде включати в себе FPV напрямок, там декілька днів навчання з FPV. І на власному досвіді я знаю одного волонтера, який на початку 22-го року дуже допомагав нам. Потім він захотів приєднатися до лав Сил оборони України, до лав ЗСУ, і прийшов безпосередньо в територіальну бригаду, бригаду територіальної оборони як FPV-оператор. Ну, дійсно трапляються такі випадки на фронті, коли закінчується піхота, закінчуються якісь інші тилові підрозділи, і я знаю, що доводилось виходити FPV-операторам в стрілкових боях, приймати участь. Так було, на жаль, і в мене, але це ціна коштувала того, ради чого вони виходили на такі бойові. Ми тоді змогли вивести гарнізон майже з оточення.
Це важливо, що насамперед ти ефективний піхотинець, а потім, скажімо так, на цю основу можуть накладатися інші навички і інші, ну, ВОСи, скажу так, та, військово-облікові спеціальності. Я тішуся, що зараз якраз оператор дрону, здається, це вже сформовано як окремий ВОС. Скажіть, будь ласка, хто серед інструкторів у вас?
Це такий симбіоз з волонтерів та колишніх військових. До них будуть доєднуватися ще обмежено придатні, які зараз одна людина в мене зараз ставить протез, в нього довгий час не приживався протез через інфекцію, зараз вже йде протезування. Після протезування ноги він доєднається до FPV хабу нашого Kill House і будуть навчати безпосередньо цивільних та військових, які прийшли опанувати цей напрямок.
Я зізнаюся, що бачила вже інформацію, що за перші дні, відколи ви оголосили, що відкриваєте школу, зголосилося вже дуже багато людей. Скажіть, станом на сьогодні, скільки вже охочих, скільки заявок ви прийняли?
На сьогоднішній день опрацьовано близько 300 заявок, що відповідає батальйону безпілотних авіаційних систем по кількості штату.
Угу. Я так розумію, що така опція, як можливість долучитися якраз до вашої бригади, наприклад, пілотом FPV-дрона, серед випускників, ви її розглядаєте таку можливість?
Дійсно, талановитих людей ми будемо пробувати забирати до себе, пропонувати їм посади в нас в бригаді, не тільки в мене в батальйоні, а також в інших механізованих, штурмових батальйонах, тому що цей напрямок зараз вкрай важливий. Тільки нещодавно у суміжників була втрата вогневої позиції, які FPV-оператори протитанкового батальйону вдало відбили лише вогневими нальотами з FPV-дронів.
Чи потрібно людині, яка раптом замислюється, аби долучитися до цієї школи, якісь додаткові знання або додаткові курси? Чи, наприклад, людина з гуманітарною освітою, далека від радіоелектроніки або якогось пілотування, може теж прийти, і вона, в принципі, якщо є бажання, впорається. Чого очікувати такій людині?
Дивіться, за семиденний курс, ну, моя особиста думка, це закладається фундаментальні якісь такі знання, починаючи від з чого зроблений FPV-дрон, з теоретичних польотів на відеосимуляторі і з практичних польотів. Після цього людина вже буде розуміти для себе, чи розвиватися йому в цьому напрямку. Але це дуже цікавий, дуже цікавий напрямок, і саме літати на цьому майданчику — це як окремий вид, там, я не знаю, спорту.
Угу. Ну, тренування і нальоти годин тут точно знадобляться в майбутньому, особливо після проходження такої школи. Мені видається, це правильний підхід. Єдине, що мені видається, багатьом зараз модною така спеціальність, і люди думають, що це дуже легко. Чи ви би трошки їх пил, так би мовити, охолодили? Що би ви хотіли сказати тим, хто думає, що він впорається, і це точно, там, я не знаю, ну, кожному доступно, з будь-якою освітою, з будь-якими навичками?
Ні, FPV, талановиті FPV-оператори, вони, як і в будь-якому мистецтві, в будь-якому спорті, це талановиті FPV-оператори. І одній людині досяжно так віртуозно літати, вражати там техніку, попадати між тандемною там якоюсь броньою і спалювати танк з одного прильоту FPV. Іншому це не дано, але FPV розрахунок – це не лише той, хто літає, це також людина, яка тримає ретранслятор, людина, яка наряджає боєкомплект, і просто вільні руки також потрібні постійно, щоб були в гарному FPV розрахунку.
Так, я хочу нагадати, до речі, нашій аудиторії, що FPV-пілот працює завжди в парі. Це вкрай важливо. І тут не можемо ми, як, наприклад, оператори мавіків, працювати та отак от одноосібно. Скажіть, будь ласка, я на початку вже нашої розмови аудиторії Радіо НВ розповідала, що саме FPV-дрони зараз дуже успішно нищать техніку ворога. А ви, як командир протитанкового батальйону, бачите зміну в тому, що саме FPV стають першими, і саме вони зараз більшість техніки ворога нищать, що вони найефективніші або одні з... Яку ви бачите от таку тенденцію?
Ну, дивіться, FPV, на жаль, це не панацея. Нам також потрібно розвивати паралельно ПТРК-комплекси наші. У нас є дуже гарний ПТРК-комплекс «Стугна» вітчизняного виробництва. Я не розумію, чому не завозять наші західні партнери ПТРК «Мілан», він хоч і второго покоління, остарівший, але ракета все ж таки це є ракета, а там 2 або 1,5 чи 3 кілограмовий, який там 10-дюймовий може дрон нести.
Угу. Отже, про те, яку роль в такій, можливо, синергії з іншими комплексами протитанковими, наприклад, можуть працювати FPV-дрони.
FPV-дрони гарно показали себе під час того, як техніка вже зневрушена, вона стоїть на місці, і тоді FPV-дрони можуть гарно добивати цю техніку. Але також ми розуміємо, що спроможність FPV-дронів літати на дистанції до 20 кілометрів дозволяє нам гарно різати логістику ворога. На напрямку, де зараз стоїть протитанковий батальйон, ми ріжемо логістику ворога, там цистерни його з паливом, якісь різні баги, підвози боєкомплекту і таке інше. Це те, що не зможе зробити ПТРК-комплекс вітчизняного або західного виробництва.
Особливо на таку глибину, так, ми розуміємо. Скажіть, щодо того, в який спосіб до вас потрапляють, наприклад, в бригаду FPV-дрони. Я розумію, що значна частка надається великими фондами або меншими волонтерськими ініціативами. Чи тут досі саме волонтери займають таку лідерську позицію?
Дивіться, я не працюю в службі експлуатації безпілотних систем, але я те, що бачу на даний час, все одно до нас FPV потрапляють здебільшого через благодійні фонди, через меценатів різних, там, через великі якісь компанії, які закупають у цих благодійних фондів, ну, кладуть туди кошти і вже з підприємства потрапляють до нас дрони. Я відповів на питання, чи щось я забув?
Так, все правильно. Ну, тобто, з одного боку, мене тішить, що в різний спосіб, в різних масштабах FPV-дрони виробляються і потрапляють у військо. Шкода, що наразі особисто мені не дуже зрозуміло, яку роль тут відіграє держава, але я думаю, буде нагода, ми запитаємо у тих, хто відповідальний, зокрема, за це, і заяви про мільйон і більше дронів ми зможемо поточнити, про які саме БПЛА йдеться і, власне, як вони працюють. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, чи, на вашу думку, треба множити подібні школи FPV-дронів?
Ну, звичайно, мені здається, що ми зараз зайшли в таку історію. У нас досить циклічна, і це все те, що зараз відбувається, відбувалося вже в минулому сторіччі. Нам треба, скажімо так, популяризувати тему як і FPV, так і інших військових, мілітарних, там, я не знаю, починаючи з, ну, не з дитячого садочка, але з дитячих якихось літніх таборів, розвивати мілітарну тему для того, аби захистити нашу державність.
Угу.
А я не знаю, наскільки можна зараз з вами розвивати цю думку, але мені вона теж болить. Я не можу зрозуміти рівень роти, якщо формують, да, таких ударних, наприклад, безпілотних комплексів, це я бачила і це працює. А чи треба це масштабувати до батальйонів, саме де буде якраз робота переважно на БПЛА? Чи не треба вже, так би мовити, перегравати? Тут підрозділи знають, як гнучко мати в кожному із, я не знаю, там і в мінометному розрахунку, в артилерійському собі дрони для тих чи інших потреб.
Ну, дивіться, до батальйонів це можна все масштабувати, але батальйони потрібні працювати на різних напрямках, повинні працювати на різних напрямках через те, аби не перебувати собі відеотрансляцію друг другу і таким чином не втрачати ці саме дрони. Нам потрібно просто зараз, аби наші молоді люди, які вчаться там в політехнічних інститутах або розуміються на радіочастотах, щоб вони формували все нові і нові канали, на яких зможуть літати зараз наші FPV-оператори. Тоді ми могли одразу підіймати в небо більшу частину дронів. На даний час, на жаль, нам на Авдіївському саме напрямку так було, що доводилося FPV-операторам стояти в чергах для того, аби вилетіти на ту або іншу ціль.
Складна ситуація, багато технічних моментів. Я наприкінець лише у вас запитаю, пане Олеже, FPV-дрони у ворога. Ми знаємо, що вони дуже активно їх застосовують. Якщо взяти там умовно півроку тому, такого засилля їх в небі не було. Що ви бачите по ефективності їх застосування саме FPV-дронів?
Ну, дійсно, вони нас десь нас догнали, десь перегнали. Все це тільки через те, що в них є такий гарний сусід, як Китай, в них сухопутне з'єднання, в них відкрите небо, в них досить багато коштів. І тому для мене це не дивно, що вони можуть зараз нав'язувати нам свій темп, і ми вже є стороною, яка наздоганяє їх.
Дуже хочеться, щоб, на жаль, ось ця тоталітарна країна, яка може поставити на конвеєр виробництво, наприклад, простеньких дронів FPV, все-таки не давала таких результатів, про які вони в своїй пропаганді розповідають. Мені хочеться вірити, що ми тут теж не відстаємо, а з нашого боку, звісно ж, там, де йдеться про FPV-дрони або дрони для аеророзвідки, має працювати РЕБ-системи, і мені здається, що про це теж мова йтиме у вашій школі, де навчатимуть майбутніх пілотів. Пане Олеже, дякую вам надзвичайно. Олег Романов, командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, автор проекту школи FPV Kill House, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.